Кардіодефібрилятори належать до сфери законодавчо регульованої метрології. Повірка кардіодефібриляторів здійснюється згідно Д С Т У дев'яносто один п'ятдесят вісім. Окрему категорію займають дефібрилятори з автоматичною зовнішньою дефібриляцією – дефібрилятори А Е Д. Це апарати, що призначені для надання екстреної медичної допомоги не медичним персоналом, а звичайною людиною. Зважаючи на це, дефібрилятор А Е Д сконструйовано так, щоб він був максимально простим в користуванні та сам визначав необхідність проведення дефібриляції чи легенево-серцевої реанімації. При проведенні повірки в якості еталона використовується аналізатор дефібриляторів Імпульс шість тисяч Д, що дозволяє вимірювати всі параметри імпульсу дефібриляції, такі як тривалість, амплітуду чи енергію. Зараз проводиться повірка дефібрилятора А Е Д Paramedic C V E R один. При ввімкненні дефібрилятор аналізує серцевий ритм і робить висновок щодо доцільності дефібриляції.
Do not touch the patient.
В першому випадку ми задаємо нормальний серцевий ритм.
Analyzing heart rhythm.
Апарат не рекомендує дефібриляцію.
No shock advised. If no pulse, begin C P R.
В другому випадку ми задаємо серцевий ритм, що відповідає фібриляції шлуночків серця. В цьому випадку апарат рекомендує дефібриляцію з енергією сто п'ятдесят джоулів.
Do not touch the patient. Analyzing heart rhythm. Shock advised. Stand clear. Press the flashing red button. Shock delivered. Begin C P R now.
Після розряду дивимось фактичне значення енергії імпульсу дефібриляції.
Breathe.
Воно складає сто двадцять дев'ять джоулів.
Breathe.
Згідно технічного опису, допустиме відхилення енергії імпульсу дефібриляції складає п'ятнадцять відсотків. Тобто допустиме значення енергії може бути в діапазоні від ста двадцяти семи цілих п'яти десятих до ста сімдесяти двох цілих п'яти десятих джоулів. Робимо висновок, що по параметру енергії імпульсу дефібриляції цей апарат відповідає своїм характеристикам. Лабораторія калібрування та повірки засобів вимірювальної техніки, електрорадіотехнічних величин та характеристик іонізуючих випромінювань Д П ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ проводить повірку різних типів кардіодефібриляторів, в тому числі і дефібриляторів з А Е Д.